Запалимо свічку в цей день, згадаємо ті важкі дати, коли зі сльозами день у день голодно зустрічала їх мати.
Запалимо всі разом свічку, свічку пам'яті про гиблих людей, про бажану солодку пшеницю, що жадібно тягнули до грудей.
Хай горить ця свіча не згасає, Україна також не згаса, бо як фенікс вона оживає, і з колін повстає вона.
Запалимо сьогодні ми свічу, нехай задзвонять поминальні дзвони на пам'ять втрачених людей та їх я плачу. Ми пам'ятаємо, як пам'ятаються заплакані ікони.
Запалимо свічу за біду, що голодом людей покосила, що безжально в українському роду забрала гордість, життя, силу.
Нехай світить кожен день свічками, хай горить вогонь важкої днини, пам'ятники болю з колосками в пам'ять про страшні роки країни.
Запали нашу пам'яті свічки, пам'ятати вічно ми будемо тих, хто став тінню в голодні роки, ми й сьогодні про них не забудемо.
Запалимо свічу, мов ту петлю, згадаємо тридцять три роки, що від болю та від жалю запали в серці України навіки.
Запалимо свічку скорботи, нехай же палає в цю мить, відчуємо, наче на дотик, дух трагедії, що в серці болить.
Запали цю свічу у вікні і згадай тихо серцем людей, котрих голод косив довгі дні, не діливши старих чи дітей.
Запали цю свічку у вікні і згадай, як кат забрався до зернини у той страшний день, не шкодуючи навіть дітей.
Запалимо свічку, хай зігріє душі усіх, кого забрав голодомор. Було життя, а потім стала тиша. Усюди панував смертельний тон.
Хай будуть прокляті кати мого народу, нехай горять свічки біля вікон, засвітим свічку, хай зігріє душі усіх, кого забрав голодомор.